У православних і греко-католиків почався найрадісніший тиждень – Світла Седмиця. Люди навідують родичів, частують гостей паскою, дотримуються народних звичаїв. Львів'яни сьогодні святкували обливаний понеділок. Хлюпали один на одного водою. Це давня українська традиція. Після Великодня окропитися вважається, що це принесе здоров'я, а молодь вірила, що якщо будуть облиті водою, то одружаться по любові.
Сьогодні без ось таких саморобних поливалок діти і підлітки на вулицю не виходили. Найбільше охочих побешкетувати зібралося у Шевченківському гаю. Це етномузей під відкритим небом. Обливати когось або самого себе на Великодньому тижні – стародавній звичай, кажуть етнографи. В його основі віра, що весняна вода очищує.
Ще з давніх часів до нас прийшла традиція обливання водою. Саме на світлий понеділок, на другий день Великодня, люди обливалися водою з побажанням здоров'я, щастя.
Будь здорова, як вода, і весела, як весна, примовляли колись поливальники. Зараз про витоки цього свята молодь здебільшого не знає, але традицію обливатися водою пам'ятають з дитинства.
Всі ходять, і я так само ходжу.
Кого обливаєш?
А, знайомих і так просто дівчат.
Дівчата не ображаються. Раніше за традицією вони мали роздавати хлопцям-поливальникам писанки, але нині у відповідь молодики отримували водяного прочухана.
Ой, враження просто чудові, та все тільки початок, але, але має бути дуже класно, зараз будуть мокрі, мокрі.
То тільки початок. Так. Поки не закриють джерело. Так що ми до джерела.
Так, джерело. Ви не ображаєтесь на хлопців, що вони вас Ні, це класно.
Та ми їх так само обливаємо.
Щоб великодня традиція не переростала у хуліганство, чергувало більше правоохоронців, ніж зазвичай. У тих, хто бешкетував надміру, відбирали водяну зброю. Любов Марченко, Ольга Крупник, Перший національний.